Вона та, про кого найперше згадуєш, коли чуєш найвідоміша блондинка старого Голлівуду. Жінка, яку її ж образ на екрані, здавалося, намагався підігнати під суворі рамки, секс-символ і не більше. Але поза цим вона змогла зберегти свою багатогранність, гострий розум, жага до нових звершень, спроби боротися за своє місце в індустрії. Та всьому цьому не судилося тривати довго. 1937 і трагічна смерть у віці всього 26 років. Так, я знаю, що на момент смерті Мерилін Монро їй було 36, і що сталося це у 62-му. Та хто казав, що на початку я говорила про неї? Хіба опис Джин Гарлоу настільки підходить обом цим акторкам? Ставте лайки, підписуйтесь, діліться відео з друзями. Сьогодні ми з вами святкуємо другу річницю цього каналу, тож чекатиму на ваші привітання, а також дякую вам усім. Окрема подяка, звичайно, для спонсорки Марії за її підтримку каналу. А тепер спробуємо знайти всі збіги і дізнатися, що означає бути блондинкою номер один у старому Голлівуді. Звичайно, найцікавіші збіги, що завжди привертають увагу найпершими, це історії з особистого життя. Обидві мали по-своєму складне дитинство і юність, рано вийшли заміж усього в 16 років. Обидві були у шлюбі тричі і тричі були в розлученні. Вони жили на одній вулиці за два будинки одна від одної. Джин у 36-му, Мерилін у 54-му. Але чи було щось ще? Точно, у них була одна перукарка – Перл Портерфілд. Тож почнемо з очевидного. Відомий образ платинової блондинки, започаткований Джин, для кожної з них став важливим чинником успіху. Та все ж це ніби одна кімната, до якої акторки прийшли крізь різні двері. Гарлоу, яка, як і Монро, спочатку і не думала про кар'єру у цій сфері, уже мала незвичну зовнішність, що за щасливим збігом і привернула до неї увагу керівників студії Fox. Вона була натуральною блондинкою, краса, яку швидко помічали інші. Пролунав дзвінок, і там стояла неймовірна дівчина з білявим волоссям і приголомшливими зеленими очима. Чоловіки просто витріщалися, згадувала її подруга та секретарка Барбара Браун їхню першу зустріч, що сталася на початку 20-х, ще до того, як крихітка, як називала її мати, стала голлівудською сенсацією. На початку свого шляху в Голлівуді Гарлоу отримувала ролі в масовці протягом майже півтора року, коли у 1929-му актор Бен Лайон запропонував їй кандидатуру продюсеру та режисеру Говарду Г'юзу, який на той момент вже декілька років працював над фільмом «Ангели пекла», тепер уже над звуковою його версією. 24 жовтня Джин стала єдиною на той момент акторкою, яка підписала контракт зі студією Г'юза.
А отже, всі його ресурси відтепер були спрямовані на те, щоб зробити з нею нову зірку. Варто сказати, що спочатку стратегія була іншою. Про її красу говорили загальними фразами, не наголошуючи на зачісці чи окремих рисах, а публіці продавали її образ світської дами, яка відмовилась від багатства заради акторства. Але цього було недостатньо, потрібна була фішка. І перукарі перетворили її від природи світле волосся на той відтінок, який змусив глядачів роззявити роти. Прізвисько «Платинова паніка», яким хотіли охрестити Джин, затвердити не вийшло. Так у газетах уже називали одного з університетських спортсменів. У грудні 1930-го Говард Х'юз оголосив конкурс. Той, хто придумає для акторки влучне ім'я, отримає грошову винагороду в розмірі $100. Дедлайн – 1 березня. Серед варіантів можна було зустріти ураган кохання, біляву лють та біляве сонце. Тим часом, поки народ ще думав, письменник та особистий публіцист Г'юза Лінкольн Квеберг зупинився на «платинова блондинка». Найпростіший варіант, який, до речі, до кінця 30-х взагалі не використовували. Тепер же усе зайшло ще далі. У жовтні 31-го на екрани вийшов фільм «Платинова блондинка». Робочими назвами стрічки були «Позолочена клітка» та «Галагер», але, як я вже казала, пріоритетом Г'юза став образ його нової зірки. Тож наступним його кроком стала масштабна кампанія. Заснування по всій країні клубів для дівчат-білявок. Він пообіцяв приз у 10 тисяч доларів ті, хто зможе точно відтворити відтінок волосся Гарлоу. Переможницю так і не змогли обрати. Не дивлячись на такий шалений рекламний успіх, перші фільми із Джин Гарлоу в головній ролі були фінансовим провалом, а критики залишалися незадоволеними її акторськими здібностями. Сама вона, до речі, не будувала ілюзій щодо своєї кар'єри й таланту. «Я знаю, що я найгірша акторка, яка коли-небудь знімалася в кіно, але я можу навчитися, і я навчуся», цитує її Девід Стен у своїй книжці «Білява бомба. Життя і смерть Джин Гарлоу». І поки глядачі посміювалися, а репортери бризкали отрутою, ті, кому довелося попрацювати з Гарлоу, підмічали дещо інше. Вона була тільки аматоркою, але вона була розумною, кмітливою та спостережливою. Це було видно одразу. Ділився спогадами Джозеф Ньюмен, помічник режисера, який працював над фільмом «Таємнича шістка». Цікаво, як враження від акторки-початківиці Джин Гарлоу перегукуються із враженнями від акторки-початківиці Мерилін Монро.
What would be your impressions of her?
Oh, I knew she had a long way to go, definitely. No question. I knew she was going to make it. She was a very ambitious girl, knew what she wanted, very Serious about it.
Мерилін, однак, на початку ще Норма Джин пройшла трохи довший шлях, ніж Джин Гарлоу. Її кар'єра, як і її образ блондинки, почалися не з кіно. У серпні 1945-го вона підписала контракт з модельним агентством Blue Book, яким володіла Емелін Снайвлі. І доля майбутньої акторки опинилась у руках цієї жінки.
She had what I call California blonde hair, which is darker in the winter and lighter in the summer because it's bleached on top. And it was really too curly. When she leaned over, it just stayed in the same coiffure. It didn't fall down as it should. So eventually, I talked her into it, and believe me, I had to talk her into anything that was not just natural and not just Norma Jean Doherty, which was her name then. She had to be talked into lightening it so that she was a blonde in the winter as well as in the summer.
Останнім поштовхом до цього рішення стало те, що фотограф Рафаель Вольф погодився використати фото дівчини для реклами шампуню, але за умови, що вона змінить колір волосся. Протягом наступних декількох місяців у своєму новому образі Норма Джин Догерті або Джин Норман, ім'я під яким вона час від часу працювала, з'являлася щонайменше на 33 обкладинках різних журналів. У неї була лише одна проблема. Вона з'являлася на такій кількості обкладинок, що певний час вважалася занадто розкрученою. Люди з журналів та реклами бачили її всюди, тож уже за рік вона майже не могла знайти роботу. Згадує слова Лідії Бодреро Рід, ще однієї моделі, автор біографії Мерилін Дональд Спото. Одна з таких обкладинок привернула увагу людини, чиє ім'я вже звучало сьогодні. 7 липня 46-го винахідник та авіатор Говард Х'юз отримав важкі поранення під час аварії, коли його літак впав просто таки на будинки в Беверлі-Гілз. Поки Г'юз відновлювався у лікарні, йому в очі впала блондинка з обкладинки. Я отримала телефонний дзвінок від містера Г'юза, який запитував, хто та дівчина на обкладинці журналу Love. Я зателефонувала Луелі Парсонс і Геді Хоппер, які підхопили цю новину і дали Нормі Джин її першу загальнонаціональну славу, писали Емелін Снайвелі. Цього, щоправда, нічого не вийшло. Тоді, влітку 46-го, вони так і не зустрілися. Його стан був критичним, а поки Говард ставав на ноги, його знахідку вже перехопили. Річ у тім, що його дзвінок став ще одним поштовхом до того, щоб Норма Джин серйозно задумалась про акторство. Емелін, із якою в дівчини вже вибудувались теплі відносини, зв'язала її з агентством талантів, яким керувала її давня знайома. І ось вже на 17 липня була запланована зустріч Норми Джин з керівником студії Fox. І це був Бен Лайон. З одного боку, світ тісний, а всі, хто працюють в одній галузі, завжди переплітаються між собою. З іншого боку, такі збіги не можуть не приносити захват. Лайон організував їй проби та вмовив Терріла Занука підписати з дівчиною контракт на 6 місяців. Він також обрав їй нове сценічне ім'я. І 5 вересня вона знову з'явилася на обкладинці журналу. Тільки тепер підпис до фото був зовсім не Норма Джин, А відоме нам усім Мерилін Монро. Перші місяці на студії Мерилін була зайнята тим, що вчилася усьому. Заняття з акторської майстерності, співу, танців, усе, щоб отримати свою першу роль у лютому 47-го. Але лише пізніше, після декількох незначних ролей у Фокс та Коламбія, вона зустріла людину, яка добилася для неї нового вигідного контракту та остаточно завершила її перетворення на нову головну блондинку Голлівуду. Віце-президента агентства талантів Вільяма Maurice та, до речі, українця за походженням Джонні Гайда.
Later, it was made the very, very light blonde, which she herself nicknamed pillow blonde, like a pillowcase. <laughs> To my own personal knowledge, she did not have a nose job of any kind. But a very good friend, Bob Slatzer, I asked if he had any knowledge of that, and he said that she did have a small piece of cartilage removed from her nose and from her chin. In some pictures, people have pointed out to me that, but it does look slimmer here. Well, it could be made to look different by makeup.
Може статися, що таке порівняння Мерилін та Джин, яке я роблю зараз, це щось сучасне, що виникло, бо про таку відому постать, як Мерилін, уже все сказано, тож настав час пошуків якихось незвичних точок зору. Але ж насправді вони, ці порівняння, тягнулися за акторкою від самого початку її кар'єри. Ще у 50-х можна було зустріти тих, хто навіть жалів її, оскільки підозрював, що нову зірку навмисно підганяють під рамки, щоб виліпити з неї нову Джин Гарлоу. У книжці Сьюзен Страсберг «Мерилін і я, сестри суперниці подруги» згадуються слова акторки Констанс Кольєр, викладачки з акторської майстерності, яка теж була незадоволена такими порівняннями. Вона чудова дитина, але хто думає, що ця дівчина просто ще одна Гарлоу, чи розпусниця, чи як там, той не сповна розуму. Я сподіваюся, я справді молюся, щоб вона прожила досить довго, аби звільнити цей дивний прекрасний талант. Однак навіть усі ці роки по тому ми досі є свідками, як непробачно багато людей звертали свою увагу зовсім не на цей дивний прекрасний талант. У своїй автобіографії «Моя історія» Мерилін дуже влучно підмічає: у Голлівуді чесноти дівчини набагато менш важливі, ніж її зачіска. Тебе судять за зовнішністю, а не за тим, ким ти є насправді. Звичайно, можна посперечатися, що це дійсно її слова. Співавтором нібито був сценарист Бен Гехт, та чи він лише допомагав вкласти зміст у красиву і цікаву форму, чи насправді сам тримав перо, зараз сказати складно. Книжка була опублікована після смерті Мерилін, та сама думка доречна, і з обома акторками вона спрацювала, буквально. Та все ж у корені неправильно буде виставляти будь-кого з них нещасними жертвами, як це часто люблять робити, починаючи з Гарлоу, яка пала під тиском стереотипів далеко не одразу. У березні 31-го письменниця Марджорі Ван де Вотер опублікувала статтю «Найновіші ідеї щодо можливостей мозку», У якій виклала висновки досліджень щодо зв'язку між зовнішністю людини та її розумовими здібностями. Частина статті була присвячена тому, що блондинки так само схильні бути розумними, як і брюнетки, і колір волосся взагалі не грає в цьому ніяку роль. Прикладом такої блондинки, яка руйнує стереотипи, була Гарлоу. Її фотографія красувалась поряд із заголовком.
You know, it's interesting that people associate, if you happen to have blonde hair, you know, naturally or not <laughs> naturally, however, or if you're not out of shape in some way, you're absolutely dumb. I mean, you're considered dumb. I don't know why that is. I think it's a very limited view.
That isn't true, though, I'm sure.
Well, I mean, it doesn't matter what the person, what they look like, what color hair they have.
Nonsense.
Коли Джин Гарлоу тільки отримала свою популярність завдяки ролі спокусниці, частим предметом обговорення стало те, наскільки вона далека від свого екранного образу в реальному житті. Тиха і спокійна, розважлива, вона рідко відвідувала святкові заходи та розважалася, натомість багато часу приділяла роботі. Такий контраст сильно пригнічував дівчину. Вона відчувала огиду до того виду успіху, який мала. Вона хотіла стати відомою, але не таким шляхом, писав в своїй книжці Девід Стен. Тож вона кинула своєрідний виклик системі, самостійно відправившись на схід, на прес-тур. З 13 листопада 1933-го вона була відсторонена від роботи. І це тривало 3,5 місяці, аж до її дня народження, 3 березня, коли їй повідомили, що MGM погоджується на її умови. На неї чекав новий семирічний контракт і зарплата $3000 на тиждень. Мерилін, опинившись у схожій ситуації, у своїй боротьбі пішла ще далі. Незадоволена тим, які ролі їй пропонували, вона мріяла про щось більш серйозне. Точніше, не зовсім так. Вона була рада працювати над комедіями, фільмами, де її персонажки були наївними чи трохи дурнуватими. Її засмучувало те, що нічого іншого для неї навіть не розглядають. Вона також була незадоволена зарплатнею, тож Мерилін вирішила взяти все у свої руки і мати більший контроль над своєю кар'єрою. У грудні 54-го вона залишила Fox і відправилась у Нью-Йорк, де вже 7 січня 55-го разом зі своїм близьким другом, фотографом Мілтоном Гріном, оголосила про заснування компанії Marilyn Monroe Productions. Не дивлячись на те, що це викликало не просто хвилю незадоволення, студія подала на неї до суду. Врешті-решт вона добилася нового контракту, який дозволяв їй самостійно схвалювати вибір сценаріїв, режисерів та операторів. Збільшився і її гонорар. У 1957-му Мерилін поділилася з Гріном своїми переживаннями щодо Гарлоу. Я продовжувала думати про неї, прокручувати в голові факти з її життя. Це було трохи моторошно, і часом я питала себе, невже я сама це все притягую?
Але, думаю, ні. Здається, ніби у нас один і той самий дух чи щось таке, не знаю. Я весь час задумувалась, чи помру я так само молодою, як і вона. Не знаю, чи варто вірити цим його спогадам. У тому ж році вони серйозно посварилися, коли Монро звинуватила його у неналежному управлінні компанією та врешті-решт звільнила. Та це наштовхує на ще одне цікаве питання. Яким було ставлення самої Мерилін до жінки, з якою вона мала стільки спільного? Яку роль Гарлоу грала у її житті? Як і з будь-якими сумнівними моментами, що стосуються старого Голлівуду, тут важко довіряти навіть словам самої акторки. Вони були щоразу різні.
When I was 7 years old, my favorite was Jean Harlow, and the reason why she was my favorite, because she had white hair and I had white hair. And they used to call me towhead. I don't know how you'd say it in French, but it was white hair instead. And I dreamed of having golden hair, but instead mine was white. And so when she had white hair, I felt sort of close to her.
Тим часом у 52-му на питання Луели Парсонс про Гарлоу Мерилін відповіла, що ніколи не бачила її фільмів, але була б рада зіграти роль Джин Гарлоу, раз уж так багато людей вказують на їхню схожість. Дуже важко повірити, що вона не бачила жодної стрічки з Гарлоу, особливо враховуючи те, що аж у 6 фільмах та знімалась разом із Кларком Гейблом, головним кумиром Мерилін, який став для неї важливою батьківською фігурою. У дитинстві маленька Норма любила кіно і навіть збирала картки із зображеннями зірок. Так можна навіть знайти фотографії її альбому з цілою колекцією. І, звичайно, картка Джин Гарлоу теж була поміж інших. Багато хто використовує це як головний доказ того, що Мерилін обожнювала Джин. Особисто для мене це все ж перебільшення. Набагато цікавіше, до речі, звернути увагу на те, коли вона позувала в образі Гарлоу. І якщо одна фотосесія була частиною однієї великої серії фото, де вона повторювала образи видатних жінок Клари Боу, Марлен Дітріх, Теди Бара, то інша у 51-му була створена спеціально для номеру журнала Quick, заголовок якого прямо казав «Мерилін Монро – нова Джин Гарлоу». Але повернемось трохи назад до того, що я згадала трохи раніше. Вам не почулося. Фільм про Джин Гарлоу. Подібні чутки дійсно ходили ще з весни 52-го, і вже тоді жодна згадка про цю ідею не обходилась без згадки імені Мерилін, яка була варіантом номер один на цю роль у більшості фанатів. У 54-му мати Джин повернулась до Голлівуду як консультантка в роботі над сценарієм до стрічки, що буде розповідати про життя її відомої доньки. Семюел Бішоф, незалежний продюсер, придбав права на історію і планував стати до роботи вже в тому ж році.
Ходили чутки, що він сам уже почав перемовини з Мерилін стосовно цієї ролі, але лише 2 роки по тому, у 56-му, було вирішено, що стрічка буде випущена через студію Fox, яка, в разі якщо Монро прийме цю пропозицію, готова зачекати, поки акторка закінчить роботу над своїми попередніми проєктами. А далі нічого. Взагалі нічого конкретного стосовно цього проєкту я не знайшла, окрім того, що сценарій існує, і не дивлячись на те, що мати Джин брали участь у його створенні, історія вийшла максимально далеко від реальності та показувала Гарлоу у дуже невигідному світлі. І якщо зараз ви видихнули з полегшенням, бо зраділи, що такий зневажливий фільм не був знятий, можете розчаровуватись назад. На початку 60-х до цієї ідеї повернулись, а за основу взяли скандальну книжку Ірвінга Шульмана «Гарлоу. Інтимна біографія». Розглядався варіант того, що роль у цій стрічці дістанеться Мерилін, але вона нібито відмовилась якраз з цієї причини, що все це було відкритою неповагою до Джин Гарлоу. У тому ж 62-му Монро не стало. Сценарій перекочував до студії Paramount, злощасний фільм вийшов у 65-му. Чи варто мені зараз почати говорити щось про фільм «Блондинка», який вийшов декілька років тому? Усе ж він чудово доповнює список того, що спільного мали обидві акторки – жахливі байопіки, зняті після їхньої смерті. То повернемось до питання, з якого я починала це відео. Що означає бути блондинкою в старому Голлівуді? Коли тебе сприймають виключно як секс-символ? Чи коли всі настільки проти того, щоб сприймати тебе як секс-символ, що будують тобі образ нещасної жертви, яка тільки те й робить, що страждає? У 22-му році, після виходу «Блондинки», блогерка Джесіка Уилл, велика фанатка Мерилін Монро, була настільки обурена та відчула таку огиду, що написала свій сценарій. І зараз у її блозі можна побачити відео про те, як вона досі намагається його продати і запустити цей свій проєкт. Бо зараз не 65-й, і у людей, для яких дійсно важлива пам'ять про їхніх улюблених знаменитостей та історична достовірність, на щастя, є можливості і ресурси просувати свої ідеї просто таки сидячи вдома. Але іноді хочеться зупинитися і запитати, а чи воно взагалі потрібно? Коли історії написані, переписані, а імена ніби платівки, що заїли на програвачі, чи не час вже дати цим жінкам спокій? Чи лицемірно, що я кажу це зараз, поки сама роблю про них контент? А річ у тому, що на всі 100% у цьому питанні я, напевно, сама для себе ще не визначилась. Тож закидую цю провокацію вам, щоб почитати ваші думки в коментарях. Тож обов'язково пишіть, що думаєте, а також не забудьте про лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А на цьому в мене все. Усім до побачення.